Бюрократія, затримки, заплутані правила – все це чекає на тих, хто хоче отримати статус УБД. Але у нас є конкретне рішення. У цьому відео я розповім, як пройти всі ці випробування від збору документів до отримання посвідчення. Підпишіться на наш канал, щоб завжди бути в курсі прав військовослужбовців. Ми готуємо матеріал про пільги, на які мають право військові зі статусом учасника бойових дій. Не пропустіть. Вітаю! Ви на каналі Мережа права, і ми розглядаємо алгоритм отримання статусу учасника бойових дій. УБД – це особа, яка брала участь у бойових завданнях із захисту батьківщини. До таких людей відносять резервістів, військовозобов'язаних, добровольців, тероборони. На статус можуть претендувати представники ЗСУ, Нацгвардії, СБУ, ГРУ, Держприкордонслужби та Державної спеціальної служби транспорту. Повний перелік категорій, які визнаються учасниками бойових дій, міститься в постанові Кабінету міністрів України від 20 серпня 2014 року номер 413. Статус УБД дає право військовим та їх родичам на безкоштовне медичне обслуговування або знижки на деякі медичні послуги, а також на комунальні послуги, знижені податки, безкоштовний проїзд у громадському транспорті, безкоштовне зарахування і навчання дітей у закладах освіти, виплата допомоги по тимчасовій непрацездатності в розмірі 100% середньої заробітної плати незалежно від стажу роботи та багато іншого. Зараз розглянемо, як отримати статус УБД самостійно, а саме обговоримо два доступні на сьогодні варіанти. Перший варіант. Якщо ви звільнені зі служби, зайдіть на сайт social.mil.gov.ua і в розділі «Самостійне оформлення статусу учасника бойових дій для осіб, звільнених з військової служби в Збройних силах України» завантажте зразок заповненої заяви. Напишіть свою заяву на основі прикладу і додайте до неї дві фотокартки 3 на 4 см та згоду на обробку персональних даних. Додайте до заяви копії документів, які підтверджують вашу участь у бойових діях. Це можуть бути довідка про безпосередню участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Росії проти України обов'язково, та за наявності витяги з бойових донесень, витяги з журналів бойових дій, оперативних завдань, ведення оперативної обстановки, витяги з вахтових журналів, копії польотних листів, довідка про обставини травми, поранення, контузії або каліцтва, інші документи, які містять докази та підтверджують факт виконання особисто або у складі військової частини бойових завдань. Зібраний пакет документів подайте до ТЦК та СП за місцем перебування на військовому обліку, тобто за місцем вашої прописки. Працівники ТЦК та СП повинні скерувати ваші документи через систему електронного документообігу на розгляд комісії. Ви можете пришвидшити цей процес. Підготуйте оригінали вказаних документів та відправте їх поштою. Посилання на адреси комісій ви знайдете в описі до цього відео. Чи можна подати заяву та документи онлайн?
Так, ця процедура передбачена. Заповніть заяву в електронному вигляді, налаштуйте Дія підпис, а після надішліть заяву, фотокартки та підтверджуючі документи на емейл відповідної комісії. Проте хочу попередити, що цим способом можуть виникнути проблеми. До мене звертаються військовослужбовці, які подавали заяву онлайн і не отримали жодного результату. Якщо у вас та ж ситуація, я готовий допомогти. Другий варіант. Якщо ви діючий військовослужбовець, рапорт відрізняється. Тож вам треба зайти на сайт social.mil.gov.ua і в розділі «Отримання статусу УБД військовослужбовцям» завантажити відповідний бланк. Далі алгоритм дій такий самий. Зберіть пакет документів і надішліть його поштою або електронною поштою на адресу комісії. Термін розгляду складає 30 днів з дня подання. Як бачите, у всіх випадках вам потрібна довідка з офіційною назвою про безпосередню участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Росії проти України. Додаток 6. Ви можете не чекати, щоб командування подало таку довідку до комісії, а отримати її самостійно. Для цього ви маєте звернутися до керівника військової частини з рапортом. Якщо ви дійсно брали участь у бойових діях, командир не може відмовити. Але на практиці часто буває, що процес видачі довідки затягується. Основні причини: або командування хоче зробити все скопом, тобто зібрати документи всіх учасників і подати одночасно, або ж керівник хоче вас покарати і маніпулює саме цим документом. Причиною може бути і банальна бюрократія на рівні військової частини. Що робити, якщо вам не дають довідку або відмовляють у наданні статусу УБД? Відповідь однозначна – захищати свої права. У нас є великий досвід роботи зі справами військовослужбовців. Ми знаємо, на які законні важелі треба натиснути, щоб командування військової частини надало документи, або щоб комісія прийняла справедливе рішення. Наприклад, військовослужбовець 3 місяці безуспішно намагався отримати статус УБД. Ми допомогли йому подолати бюрократичні перепони. Ми додали відео з подробицями та відгуком військового, натисніть сюди, щоб переглянути. Тож, якщо у вас виникають складнощі, не зволікайте, а звертайтеся за правничою допомогою за вказаним номером. Отже, отримати статус УБД самостійно реально, але якщо у вас на руках є відповідні документальні докази. Не забудьте підписатися на наш канал. У наступних відео ми розглянемо випадки успішної судової практики щодо нарахування законних виплат військовослужбовцям. Дякую, що залишаєтесь з мережею права. До зустрічі!